Всім привіт! Маємо сьогодні задачу підготувати ось оці місця. Ось оці. Треба все поштукатурити, пообдирати, що вже відпадає і саме. Ось. І пофарбувати стіни. Також ще у нас є зовнішня чи задня сторона. Тут просто було побілено вапном. І колись відпало от так багато. Я його тоді замазав. Але ж вже пройшло багато років, воно знову відпало. Тому ось це ми теж виправимо, побілимо ось ці міста. От так. І пофарбуємо вугли та вікна. Що у нас з цього вийде, побачимо в кінці відео. Ось такий проміжний результат. Багато де повідпадала штукатурка. Зараз роблю розчин, замазую по можливості по всіх, по всіх стінах, по всіх чотирьох стінах ось такі місця. Також фарбу, де ось такі глибокі, теж позамазуємо ось такі місця. І ось тут найбільше. Глибина тут достатня, відпав кусок цоколю. Ось тут було зроблено декілька років тому, це резитом заліплено, щоб далі не, не рушилось. І ось так, сьогодні будемо виправляти це. Як мінімум хоча б зробити ось оцей угол, тому що буде біда. Ой, ну коротше, <laughs> білив тільки що я добілив хату. Е, показую результат. Ось так вийшло. Пофарбував угли, вікна, але ось тільки тут білим не фарбував. В принципі, ще воно тримається нормально. Хоча фарба є, пізніше потім докрашу. Позакрашую ось такі місця. Ну, а в принципі, виглядає непогано. Тут сонячна сторона буде не дуже видно, але ж все ж таки покажу. Ось так воно виглядає. Оновив також і двері.
Вон. Я зараз закрию. Ось. Тому ось так. Також пофарбував тут вікно, але ще білим кольором треба середні рами пофарбувати. Двері також. І сьогодні все побілив. І хату із цієї сторони. Тут уже давно. Так само ось кухня літня. Пофарбовано все. Тільки залишилося, я ж кажу, вікна зробити. І підвести. Ну, ось так. Дуже непогано виглядає. І ось ще побілив ось ці бордюрчики свої. Також деревинку і стовп. Тому ось така краса. Дякую всім за перегляд. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!